Доброго дня! Коротке відео, бо в світильника батарейка може сісти. В мене роблять вимикач, темновато, роблять вимикач і тому вимкнули світло. Я була сьогодні в екомаркеті і на ринку. В екомаркеті я купила, почнемо з чистенького, зошит по чотири гривні в лінію з гарним писаним алфавітом. Треба писаним. Бо ще деколи забуваємося. І купила кавунчика. Кавунчики обіцяла купляти і купила. Він був по двадцять за кілограм, зараз скажу, що це таке? двадцять п'ять дев'яносто. І заважив три двісті сорок шість на вісімдесят чотири гривні. І зошит три дев'яносто дев'ять, і пакет ще вісімнадцять копійочок. Розмокло, бо воно все щось в мене потіло сьогодні. Дощ мрячить, але не сильно. Також ми зайшли, морозиво взяли. Один кілограм, воно зараз на акції, главхолод. Той зошит теж був на акції. І, звичайно, біля морозива теж все намокло. сто сорок шість дев'яносто коштувало це морозиво. <laughs> Якість відео супер. Ще я взяла фарш у м'ясному магазині. Магазин е, «М'ясний майстер». Окіст свиний. Там його зразу просто перекручують, то я йду туди одразу. сто п'ятдесят дев'ять гривень за кілограм. І вийшло на двісті вісімдесят одну гривню. Одразу перекрутили. Дуже якісно, чистенько, гарно миють. На ринку я взяла печінку свину вісімдесят гривень за кілограм. Отакий шматочок м'яса, мені здається, сто сорок за кілограм пішов. Ребра свині, вони трошки вже не дуже свіжі. Я взяла по вісімдесят гривень за кілограм, мені вийшло, але їх треба одразу швидко з ними щось робити. І молоко ранкове за тридцять гривень півтора літри. Зараз ми будемо їсти морозиво. Тягнуться руки до морозива. Е, і до кавуна тягнуться руки теж. А зошит з котиком подобається? Класний котик?
Да, норм... класний.
Класний, він мені дуже сподобався. Такий синьоокий, руденький котик. Літній такий зошит. Е, ще я збираюся яблучка е, сушити в своїй сушарці. Ми вже кілька партій засушили, ніби нормально зберігаються. І будемо пити більше компотів, менше чаю, кави. Можливо, ще зроблю в банках компоти, але банок мало, стільки банок немає.
Горішки на ринку, горіхи, стаканчик такий половинками, отакий стаканчик по половинках коштує, це ми горіхи їли, в нас на руках кругом горіхи, коштує той стаканчик горіхів тридцять гривень, ну, потреблених вже, а кілограм горіхів цілих таких гарненьких сорок п'ять гривень. Яблучка домашні, ціленькі, невеличкі п'ятнадцять гривень за кілограм. Поляна квасова, отаку, як я вам показувала в минулому відео, я його ще не вивантажила, сьогодні вивантажу і те, і те, мабуть, завантажу. Поляна квасова тридцять гривень коштує в екомаркеті. Тому ось таке. Розкажіть, по чому у вас кавуни? Якось були по двадцять гривень, я тоді не купила, тепер шкодую, але зараз вони, мабуть, спіліші, смачніші. Так. І, ну, це якийсь такий, не знаю, де він вирощений, ну, має бути непоганий. Ще якісь довгенькі є, на диню схожі. Все, всього найкращого. Хто щось п'є, їсть смачного, вибачайте за сире м'ясо. Будьте здорові, до побачення.